Всіх вітаю, любі друзі. Зараз знаходимося у німців біля міста Бохум. От, стоїмо зараз на заправці на танкпулі. Зараз задуємо собі сто п'ятдесят літрів, тому що, як завжди, ми на резерві. <laughs> От. І будемо їхати на базу в Бохум, там, де мені відремонтують автономку. Ситуація наступна. Сьогодні вночі автономка виключилася, напевно, раз п'ять. От. І після цього всього я приїхав на розвантаження вранці, розвантажувався, став під рампою, і ну, автономка ж була включена, я поки там двері повідкривав, поки то, поки сьо, чувак до мене підбігає, каже, що це тебе димить з-під машини. Я з правого боку дивлюся, а там сильно задиміла автономка. Ну і я зрозумів, що треба телефонувати шефу, казати, що треба щось з нею робити. От, позвонив, сказав так і так, ось такі проблеми, що виключається, димить. Він каже, добре, поки ми зараз знаходимося у німців, то, то треба зробити. Бо кудись, каже, як заїдеш в якісь села, колхози, що <laughs> буде дуже весело без автономки. От, а зараз зима, тому не хотілося б без автономки ночувати. Хоча це, напевно, навіть не назвеш ночувати, це буде кукувати якось, я не знаю. Сидіти грітися газовими тими балончиками. От. То зараз ми задуваємося, їдемо на базу, робимо автономку, тому що на сьогодні завдань у нас немає, ми розвантажилися і сказали, що аж на завтра якесь буде там завантаження у нас. Тому що у німців зараз щось дуже-дуже погано з завантаженнями. Машини стоять. Так що якось так, от така інформація. Будемо їхати ремонтувати. І на паркінг десь відпочивати. Заодне протестуємо, як вона працює. Якось так. Ну, нарешті ми на автобані їдемо, тому що цілий день простояв я на тій базі, поки мені машину зробили. Дуже повільні хлопці в цьому Бохумі, мені тут не дуже подобається. От, я більш люблю в Карлсруе заїжджати. Ну, не в Карлсруе, а в Брюсаль. Там база трішки краща у німців. Ну нічого, саме головне, що автономочку зробили. Сьогодні якраз протестуємо. Нам залишилось тридцять дві хвилини часу. Треба вже шукати собі місце. А я вже чотири паркінги об'ї-, паркінги об'їхав і нічого немає, тому що ми їдемо по німцях. Як ви розумієте, що в двадцять двадцять вісім, пів дев'ятого дуже тяжко знайти собі місце якесь. Це ще один паркінг подивлюся, якщо ні, то прийдеться на автохоп вставати. І платить піньонзе. Ну нічого, буває. Зато поїмо сьогодні смачнесенько, тому що там же ж дають, там якщо, наприклад, там п'ятнадцять євро чи дванадцять євро паркінг, то е, половина цієї ціни ти йдеш в кафешку. Тобто там шість євро тобі тільки дають на шість євро там, або на сім євро. І там докладаєш, скільки тебе не вистачає, до якогось там бургера або до стейка, або ну, що тобі захочеться. Так, зараз ще на цей паркінг заїдемо. Подивимось, що тут і як тут.
І купуєш собі їсти. Так що якось так. Зараз, надіюсь, запаркуємося і все буде бенч. Всіх вітаю, любі друзі. Ну що я вам скажу, після ремонту автономки спав я просто ідеально. В кавичках. Я прокинувся, напевно, разів двадцять за ніч. Я думав, що вона потухла. Я дивлюся, вона горить. Тобто табло горить, все, типу, вона працює, але вона ніфіга не гріє. Я додав температури трішки, ліг, знову наче заснув. Через двадцять хвилин прокидаюся, чи через тридцять. Розумію, що ніхіра воно не нагрілося. Тобто я дійшов до того, що я її накрутив на тридцять, а вона ніфіга, ну, ледве теплим таким повітрям дує. Тобто, я не знаю, в машині градусів, напевно, вісімнадцять було. Не більше. І ще й від цієї стіни, хто знає, ну, від неї дуже так <laughs> тягне холодом. От. Ну, коротше кажучи, ідеально я сьогодні поспав, що в мене тепер голова просто квадратна. І саме головне, що я просто вчора цілий день там простояв, цілий день вони мене промурижили і ніфіга нормально не зробили, аби я був завантажений. Це просто, що в мене не було вчора рейсу, ніякого завантаження не було. Що я розвантажився вчора вранці, приїхав до них і мав час отам цілий день простояти. Аби в мене було завантаження там, аби в мене загружена машина вже була, я не знаю, ну це просто... У мене такий потік емоцій, що я, <laughs> що я не знаю. І ще ж розумієте, в чому вся фішка, що ну, це коштує дуже дорого. Я так вчора запитував, приблизно цей повний ремонт е, автономки десь коштує біля там шістсот євро. Ну, я не знаю, віддати шістсот євро за те, що я двадцять разів за ніч прокидався і в машині холодно, розумієте? Це при тому, що я дивився на температуру, п'ять градусів на вулиці показує. Аби, а якби буде мінус, а як буде мінус п'ять, мінус десять, ну це буде просто жесть. Я не знаю, ще дуже рано, пізніше вже як на, за це, на завантаження на своє під'їду, тоді вже шефу зателефоную, <laughs> скажу, як вони зробили мені ту автономку, і буде щось там дзвонити, вирішувати. Я не знаю, чи знову туди поїдемо, вони перероблювати будуть, чи десь вже в другому місці будемо робити, а вони просто там е, ніякі гроші за це не візьмуть, не знаю. Так що якось так, отакий у нас ранок. <laughs> Я вже поїв, ось одягнувся, тому що ну реально холодно, я нормально не поспав. От, та лежу зараз в інстаграмчику трошки полазю і будемо виїжджати.
Ну що, ось ми і приїхали на місце нашого завантаження. Така малесенька фірма. Ми вже розшторилися, підняли кришу, чекаємо. Якісь ось корпусні буди будуть нам завантажити, чи що воно таке, не знаю. Погода, як завжди, у німців. Дуже сильно радує, сухенько. <laughs> Все як має бути. Ось таку погоду ми маємо, щось цілий день сьогодні то сніг пада. Вже дві години дня проїхали ми майже три годинки після нашого завантаження. І погода щось кращою не стала. Тут такий мокрий сніг іде, вон на бокових зеркалах, таке вон понамерзало. Незрозуміло, то плюс, то мінус, щось таке. Мряка просто капець. Ну, а ми що зробили? Ми заїхали в кей еф сі-шечку, взяли собі вон там крильця за салфеткою, картошка і їдемо потрішки під'їдаємо. Ну і як же без вечірньої штау у німців? Ну без цього просто ніяк. Стоїмо вже, напевно, хвилин сорок. Там, напевно, перекрили дорогу. Затор просто здоровенний. Що ззаду, що спереду. Я дивився там на декілька кілометрів, десь чи п'ять, чи сім. Ну, весело. Стоїмо. Але краса, файно, файно. Бачите? Вон зліва курорт якийсь, напевно, фунікульорчик. Підіймається, опускається. Як ви розумієте, ми в Австрії, і це Альпи. Через п'ятнадцять кілометрів у нас вже буде Італія за цими горами. І будемо їхати далі. Нам чотириста дев'яносто один кілометр залишився до розвантаження. Десь, напевно, ще сьогодні кілометрів двісті валимо. Бачите, люди підіймаються собі, насолоджуються краєвидами. А ось, бачите, на лижах катаються хлопаки. Але прикольно, я ні разу не відпочивав так на якихось гірнолижних курортах. Я не знаю, може би мені сподобалось, я просто такий прихильник більш літнього відпочинку. Але я ж кажу, може би, якщо я хоча б один раз десь був, хоча б у нас в Карпатах в Україні, то мені би, може, і сподобалося. Але ціни, ціни просто капець. Саме косюче в цьому всьому це наші ціни в Карпатах. Тому що в Карпатах зимою, як я слухав, як мені розповідали, що набагато дорожче, ніж в якусь Турцію на море поїхати, відпочивати чи полетіти. Так, щось хлопці так повільно підіймаються. Тут не дуже і можна випереджати людей, але ми пусті, у нас п'ять тонн вантажу, тому ми дуже їх, бачите, як жвавенько так об'їжджаємо. Немає нам сенсу за ними плестись, аби тільки ті австріяки, баги ці нас не побачили. Тому що ці не скажуть нам ніяких добрих слів. Оформлять по повній програмі.
Але файні краєвиди, файні. Треба колись, треба колись буде попасти. Ну, не в Альпи, а взагалі. Я ж кажу, чи в Карпати, чи куди. Чи в Польщі, може, в Закопане. Не знаю. Подивимось. Поки катим, катим, катим.
Me dijeron que ya no quiere la rosa, que prefiere las botellas. Después que se enteró que la traicionó con la fulana aquella. La fulana aquella. Ahora todo cambió, su vida cambió.
Так, ну що, країну треба відкрити. Так, де там наша Італія? Та де ж вона, давай вже? Опс, Італія. Введення збережено. Ну і полетіли далі. Це Італія без піци. Шматочка. Звісно, що ніяк. Зараз перекусимо та будемо їхати далі. Тому що не хочеться нічого готувати, щось така лінька, сонечко таке світить. Хочеться зараз поїсти, полежимо трошечки, хвилиночок двадцять, поваляємось і далі будемо гнати. Так вона виглядає, маленька ця. Вийшла вона мені три сімдесят. Хоча там на ціннику було шість сімдесят. Але мені було все рівно так впадло щось готувати, тому я купив, дивлюся, зняло три сімдесят. Так що якось так. Набираємо водичку і летимо далі. Така в мене чистенька машина. Просто капець після Австрії. Все в цій солі чи в реагентах, чи що воно таке. Воно навіть не витирається. Ну, то я зараз з цим буду боротися кардинальними методами. Зараз помиємо машину і завтра на розвантаження приїдемо чистесенькі і гарнесенькі. Ох, цей реф, це я весело тут став. Ну, але одне місце тільки було вільне. І воно відразу вже й ззаду позаймали все. Нічого, миємо. Ну, вже інша справа.
Ну і з іншого боку так само. Чистесенько. Тепер можна відпочивати. Доброго раночку всім. Я вже заїхав на територію, там, де я буду розвантажуватися. Дивіться прикол. <laughs> Щоб заїхати на фірму і розвантажитися, треба заплатити дванадцять євро. Нормально? Як вам? <laughs> Я ж такого не бачив, скільки працюю. Заїхати, їхню продукцію привезти, для того, щоб вони її розвантажили для себе, їм ще треба заплатити дванадцять євро. От так от сервіс італійський. <laughs> Я просто в шоці. Так, зараз десь запаркуємось. Не знаю, де навіть тут можна й стати. Якісь служби їздять постійно, може тут на легковий паркінг так стати з краєчку поки. Зараз так, напевно, і зробимо. І почекаємо восьмої години, зараз тільки сім. Ну, я трішки зарання виїхав, тому що на всякий випадок. Добре, паркуємось і чекаємо. Так, вже розвидняється. Ще півгодинки і можна буде йти на реєстрацію. Подивіться, які краєвиди гарні. Тин-дин-дин-дин. Думаю, за дванадцять євро хоча б в туалет треба сходити. Вон там. Та хочу митися, йо-моє. Сходив. Тепер вже хоч не так, знаєте, обідно, що заплатив дванадцять євро. <laughs> О, але гарно, гарно. Добре, робимо якусь кавку собі і чекаємо. Опа. Ось нас вже й позвали розвантажуватися. Ми тут на легковому паркінгу нас поставили. Вон, бачите, такі бокси. Бо я вам тоді не показав, коли ми їх завантажили. От. Зараз знімаємо паски. І все, розвантажуємось, їдемо. Десь на автобан на заправку стаємо і відпочиваємо. У нас вже є завантаження, я туди в той бік підтягнуся, десь стану на нормальному паркінгу. І все. Добре. Продовжуємо.